Вітаю! Коротка відеоінструкція. Гриф п'ятнадцять дюймів з котушкою оптоволокна на десять кілометрів. Безпосередньо по з'єднанням у нас є наземний модуль медіаконвертер, який ми під'єднуємо в даний пін R X, який буде з'єднуватись з пультом для передачі керування. А відеовихід з нього ми під'єднуємо через даний роз'єм. Тут маємо вихід R C A тюльпан тато, і далі його через перехідник кидаємо на окуляри або на екранчик. Це не звертаємо увагу, це просто розголуджувач для того, щоб одночасно працював і екранчик, і окуляри. Також він має власний елемент живлення. Один раз натиснули, глянули заряд. Має такі піни, ну і вихід для того, щоб його використовувати як павербанк. Вставляємо вліво, все. Далі на котушці оптоволокна у нас тут є фіксатор, який дуже легко розбирається, з нього дістається конектор. А саме головне, що в даний конектор він іде з заглушкою, її знімаємо лише в останню секунду, коли безпосередньо під'єднуємо котушку оптоволокна до конвертера, тому що будь-яка пилинка, яка потрапляє в сам роз'єм на медіаконверторі або на конекторі від котушки, може впливати на якість сигналу на відео, можливо, взагалі не буде сигналу, якщо туди потрапляє пил та бруд. Тому з цими елементами дуже обережно. І отак напряму з котушки під'єднуємо до медіаконвертора. Потім кусачками обов'язково е- перекусуємо е- даний фіксатор, запобіжник. Не просто вставляємо ніж і тягнемо, тому що з іншого боку стоять такі самі фіксатори, які можуть сильно вдавитися в котушку і перебити або пошкодити оптоволокно. Що найгірше, можуть створити мікротріщини, які в подальшому будуть призводити до обриву. Тому кусачками його откусуємо перед польотом, виймаємо фіксатори, які знаходяться по всій довжині нашої котушки. Всі обов'язково витягуємо. І перед польотом перші двадцять метрів, як рекомендує виробник, ми витягуємо обережно оптоволокно вручну, тому що для запобігання випадкового розмотування котушки перші двадцять метрів обробляються спеціальним клеєм, який запобігає випадковому розмотуванню, але вручну доволі нескладно це все зробити. Ну, по факту там менше, ніж двадцять метрів, але виробник даної котушки рекомендує саме двадцять. Далі дана котушка під'єднується до польотного контролера. У нас припаяний шлейф, який має тут відео, граунд, живлення самого медіаконвертера в котушці і R X T X.
Він просто вставляється в котушку. Далі плата ініціації. Ми використовуємо F CAT. Червоний провід у нас відповідає за передачу сигналу, шим-сигналу, припаяний на польотному контролері до конектора ем п'ять. Зелений – це ground. Подаємо живлення на дрон. Подали живлення. Бачимо на котушці індикатори, ще горять не всі, тобто е, вона говорить про те, що щось не так. Е, вмикаємо, з іншого боку у нас є кнопочка вкл-викл на медіаконверторі. Вмикаємо його і також бачимо чотири індикатори. О, все. Зараз всі чотири індикатори будуть горіти стабільно, що говорить, що система налаштована, все готово до польоту. Індикатори тут у нас Link, Video, Data і Power. Так само і на котушці. Ми бачимо, що вже всі чотири індикатори горять стабільно. Всі чотири світлодіоди. Все. Армимо сам дрон. Відео є. Ну і бачимо внизу написано Safe Mode. Safe Mode – це якраз режим нашої плати ініціації, що вона в безпечному режимі. Зараз ми її увімкнули, все окей. Але, наприклад, якщо випадково у нас на пульті е, увімкнений тумблер, який передає сигнал Detonation на плату ініціації, то при спробі її увімкнути, вона проводить самодіагностику і говорить, що щось не так. Не хоче вмикатися. Запобіжний метод. Якщо в середньому режимі Fire Mode, тобто спрацювання від удару, плата вмикається. Ну, в ідеалі, звичайно, ми переводимо в Safe Mode. Спрацювання від удару також не відбудеться, доки не пройде запобіжник в дві хвилини. Після того, як ми подали живлення на Б П Л А, ми вмикаємо, під'єднуємо електродетонатор і потім вмикаємо плату ініціації. Важлива саме така послідовність, тому що якщо ми спочатку під'єднаємо, увімкнемо плату ініціації, а потім подамо живлення, то плата ініціації не отримає на себе шим-сигнал і ground та буде працювати в автономному режимі.
тобто спрацювання лише від удару після таймеру дві хвилини, і буде відсутня можливість детонації з пульта. Тому спочатку подаємо живлення на Б П Л А, потім з Б П Л А сигнали потрапляють на плату ініціації, вона розуміє, що вона під'єднана з F C, і тільки тоді працює з пульта. Після цього ми взлітаємо. В момент взльоту, ну, прив'язуємо чеку, чека виймається, і плата ініціації запускає таймер дві хвилини. Це для того, щоб безпечно пролетіти свої позиції, і в випадку нештатної ситуації, падіння, обриву тому подібного, у нас не відбулось детонації. Тобто перші дві хвилини, щоб ми не натискали на пульті, як би ми не стукали нашу плату, детонації не відбудеться. Чекаємо безпечний режим дві хвилини, ставлю на паузу. Керування платою ініціації у нас виведено на A U X три, Radiomaster Boxer це S C Tumbler. Тобто в найвищому положенні, коли шим тисяча, наша плата ініціації перебуває в Safe Mode, тобто вона не спрацює ні від удару, ну, від удару не спрацює. Також запобіжник для того, щоб раптом не встигла влетіти свої позиції, різні сценарії використання, тому є можливість Safe Mode. Коли ми переводимо тумблер в середнє положення, тисяча п'ятсот шим, ми бачимо Fire Mode. В даному випадку плата ініціації спрацює від удару. Якщо ми хочемо здетонувати з пульта, то ми переводимо цей же самий тумблер S C в найнижнє положення, там де дві тисячі шим, і в такому випадку плата ініціації спрацює з пульта, що ми зараз і робимо. Ну, коли дві тисячі, тут написано Detonation, але відбудеться підрив і даного індикатора ми не побачимо Detonation. Також, звичайно, нагадую базові правила, те, що оптоволокно дуже міцне на розрив, на натяг витримує значні навантаження, але якщо раптом утворюється подібна петля, ось така, і потягнути, то вона дуже крихка і боїться якраз злому, якщо стискувати або якщо в петлю намотається оптоволокно. Дякую за увагу.